Так, привіт всім. Ось нарешті я вже розпочав сезон посадки часнику. Прицепив сажалку ЧП Крючкова, але від ЧП Крючкова лише назва залишилася. Тут повністю все вже було підварене, переварене. Кожен рік ця сівалка потребувала якогось мінімального, але ремонту або вдосконалення. Починає від колес, закінчує повністю рамою. Я щось доварював, щось переварював, щось вдосконалював. В цілому можу сказати те, що вона сіє на метр, от орієнтовно, як я виставив, це від семи штучок на метр до там, вплоть до п'ятнадцяти штучок, якщо буде кидати двойнички. У мене зараз ніхто тут на ній не сидить, не катається, я висіваю сам. Зараз ґрунт <clears throat> буквально день-два іще дає змогу садити. Вчора, як бачите, ось такі ляпухи налипала, земля просто сирюща, як пластили, ну, як пластиліни ліпиться. Тобто от зараз невеличке віконце між дощами, то я висіваю. Ґрунт я фрезерував, як ви бачили відео, під розкидання добрив, мінеральних добрив, ен пе кашечку. Вніс, перегляньте минуле відео. Але пройшло вже, можна сказати, півтора тижні дощів, випало практично сто п'ятнадцять міліметрів осаду, і земля так сіла, що я не міг сівалкою нормально йти. І, і вийшло так, що я йду, і вона заплескалася, і я горну. Там солома ще є в ґрунті, все, і воно просто горнуло. Я, як бачите, там відео зараз ставлю кусочки. Ось ці колеса ставив Жигульовський сюди з мотоблока, ось зараз покажу. Ставив ось такі колеса. Почала виломувати оськи. Ось цю оську зламав, вже переробив на іншу. Підняв її. Підняв, нормально пішло, не сильно заглублюватися, але виламувала фігня. Переробив на заводські ці колеса, ґрунтозачепи. Налипає гірше, але їде. Боровся з глибиною, підняв повністю сошники вгору, мало. Позрізав ось їх іще в половину. Та зараз буду так наглядно показувати. Так, дивіться. Е- Позрізав половину, зараз налипає, але зменшив глибину. Глибина буквально п'ять сантиметрів. Ось, ось такі, бачите, частинки я позрізав.
Дуже велику частину зрізав, різалась швидко на городі. Ось часник залишився ще. Ну, ще менше половини посіяв. Возю зараз на мотоциклі на город, бо трактор не виганяю на дорогу. Всі розуміють, чому можливо. Так, ну ось часничок залишен, залишився ще, возю потрошки, досіваю. Як бачите, ось так воно кидає. Все. Сам процес на ділянці покажу. З Т двадцять п'ять набагато легше сіяти. Він іде рівніше, плавніше, йому легше, він взагалі не відчуває цю сівалочку. Не так, як фортешка моя п'ятнадцятисильна. Для тієї техніки, якщо хтось ззаді сидів, то вже може тягати, уклони, все. Ось так виходить зараз по діляночці. Я ж кажу, бо була дубова земля, я перефрезерував по новій повністю всю діляночку. І ось так виходить, іде труба, пригортач. І ось тут, ось де-не-де, бачите, залишилися на поверхні зубчики. І ось так неглибоко зараз знайду десь ось зубчика. Сантиметрів п'ять, не більше. Ось один, ось другий. Нормально. А де-не-де, як бачите, взагалі погано пригорнуло або зацепилося і на поверхні. Ну, то вже або пригорнеться, або ж виживуть сильніші, <laughs> як то кажуть. Ось така ділянка. Ось цей рік, я можу сказати, один із самих важчих років по посадці, по погодних умовах, по ґрунту. Дуже важкий ґрунт після соломи. Треба її великою оранкою відразу, як тільки скосили, спрятати всю в землю, щоб не залишалося максимально в ґрунті, щоб вона була спрятана. Потім сашники виставлені на середньому на тридцять. Для діляночки з соломою дуже важко. В минулому році взагалі проблем не було, в цьому році важкувато так сіяти. По Т двадцять п'ять проблем немає, але б я сюди руль-дозатор поставив на передочок, тому що ну, постійно руля оце крутити, він такий нелегкий, хто їздив, треба. І ще плюс люфти у ці совєтське качество, як то кажуть, оце трошки дістає, скажімо так, незручно підрулювати, оце ловити техніку. А так питань немає. Зараз покажу збоку, іду на пониженій, потихесеньку слідкую. Головне, щоб у мене вона заглублюється так, що ось зараз покажу. Це ж все налипає, отут землю горне, бо Все із-за того, що це двохрядка перероблена на трьохрядку, і тут рами не вистачає пространства. Треба було мені трошки переварити, подовжити раму, але вже в цьому році я просто не вспівав, не думав про цю проблему, бо в минулому році не було. І ось забиває оцей цепочок грязю, і його буває скидує, то за цим треба слідкувати. Десь ось так. І їду потихесеньку, помалесеньку, все виходить, все нормально, сіється. Я вже вирішив, головне посіяти, поки погода, не буду нічого переробляти, вдосконалювати. Чесночок з собою ось два мішочка взяв, кинув сюди на цей піддончик знизу і все, буду сіяти, тому що час іде, а потім ще один дощик ляпне і знову на декілька днів немає. Пшеничку зараз хотів би показати, але не поїду. Вже також повсходила, вже непоганенька, непогана така пшеничка на минулий рік. Діляночки вже готові під зміну, сівозміни, так скажемо. Всі ділянки вже будуть по два-три роки мінімум, а то й більше деякі, вже відпочивши від часнику. На наступний рік, дай Бог, буде все нормально, то посіємо трошки більше, оновимо більше часнику і посіємо більшу площу. Будемо дивитися. Що по однозубці, зараз покажу вам, як виглядає однозубка. Вже пороща там діляночка, ну трошки далі треба піти, але не буду йти, зараз ось так виглядає. Ось така ось однозубочка. Зараз та земля ж теж забита така. І сира. Дивіться, яка однозубочка. один і два, але ж коренева, вона вся правильно посаджена, не перевернута, не перекручена. Бо як ми її пересаджуємо, ми її крутимо. Густота посадки, ось бачите, велика. Ще бур'яни я на ній не прибрав, приберу бур'яни, буде чистенька ділянка, буде цікавіше і зручніше показувати. Поки що маємо те, що маємо. <clears throat> І ще плюс приберу діляночку і внесу ще сюди сівалкою мінеральні добрива, підживлю, так сказати. Тому що треба підживити, бо густота велика, буде сама себе висосувати. Але ми побачимо наглядний результат в наступному році вже при зборі врожаю, як на двохрічний термін, коли засаджено більше площі. Бо я раніше пробував маленькі площі, не було техніки нормальної, щоб спробувати повноцінно. То зараз вже покажу, як реально воно працює ось з такими площами.
Так що на зв'язку, які питання є, я всім допомагаю, ще нікому ні разу не відмовив. Але ж не дзвоніть з банальними проблемами, що буде, якщо часничок там одну годину полеже в складі, або ось холодно, що робити з часником. Ну, це все в мене вже є на каналі, подивіться відео трошки більше. А так, які глобальні питання, добрива, препарати, інсектицид, фунгіцид, що, як, коли, або ж допомогти з придбанням, то це все зможу допомогти. Лущилки, обрізачки, калібровки будуть. На наступний рік ще собі обіцяю, що зроблю нормальну сівалку, повноцінну, яку зможу повноцінно рекомендувати всім для використання і буду, дай Бог, робити і під замовлення. Так що на зв'язку, я сію далі, зараз відео буде.